Виконуємо номер 1126 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Учень мав 100 гривень. 2/5 від цих грошей він витратив на придбання альбому для малювання. А на решту вирішив придбати ручки за ціною 7 гривень. Скільки ручок він зможе придбати? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, скільки грошей витратив учень на придбання альбому. Для цього знайдемо 2/5 від 100 гривень. Щоб знайти дріб від числа, необхідно число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. 100 ділимо на 5 – це буде 20, і 20 множимо на 2 буде 40. Отже, 40 гривень витратив учень на придбання альбому. Пояснюємо. Витратив на придбання альбому для малювання. Знайдемо, скільки коштів у нього залишилось. Для цього від 100 гривень віднімемо 40 гривень, які він витратив на альбом. Маємо 60 гривень залишилося в учня. Ну, а тепер знайдемо, скільки ручок він зможе придбати. Ціна ручки 7 гривень, у нього 60 гривень. Отже, 60 ділимо на 7, буде неповна частка 8, 7 множимо на 8 – 56, і 60 віднімаємо 56, остача 4. Отже, учень зможе придбати 8 ручок. І записуємо відповідь. 8 ручок. Ми знайшли, скільки ручок зможе придбати учень, якщо він мав 100 гривень, 2/5 від цих грошей він витратив на придбання альбому для малювання, а ціна ручки 7 гривень. Номер 1126 виконано.